Сьогодні весело нам дуже, і ми радієм щиро від душі, що другокласниками стали і не назвуть нас більше малюки.
Максим Савченко закінчив перший клас, який він відвідував разом із своїми однокласниками у дошкільному навчальному закладі номер 30 «Журавлик». Саме там розмістились два класи Житомирського ліцею номер 25. Першачкам було комфортно у стінах дитячого садка, де їм вдалося без проблем адаптуватись до вимог вже нової шкільної програми. Протягом року діти навчились не лише читати, писати і рахувати, а й багатьом іншим речам.
Вони навчилися бути друзями, вони навчилися спілкуватися один з одними, навчилися поступатися, прислухатися до думки один одного. Це надзвичайно важливо.
На підсумковому святі першокласники продемонстрували батькам все те, чого вони навчились у школі протягом року. Діти виступали з промовами, декламували вірші, співали та інсценізували казки. Рідні побачили, що їхні першачки дійсно подорослішали. Помітила зміни у свого внука і Наталія Єлісєєва.
По сравнению с тем, как он пришел, он был еще маленький, непослушный, недисциплинированный. За это время, конечно, он очень изменился. Стал более внимательный, стал послушным. Конечно, так как любой ребенок, всяко бывает, но разница есть.
І батьки, і вчителі, і діти сподіваються, що наступні 10 років шкільного життя будуть не менш пізнавальними і цікавими, сповненими яскравих моментів.